Маю свій рибальський клуб, в якому більш ніж 5 тисяч осіб, і ми вже декілька років займаємося зарибленням наших річок. І також моя ціль — поєднання рибалок. Ми робимо там свята для нас, але зараз у такий важкий час не до свят, тому трошки призупинили ми діяльність на святкування, але не зупинили діяльність по збіру коштів та відновлення річок нашого міста. Обмеження в планах і в розвитку, мабуть, навіть фантазій немає. Якби <clears throat> було більше заохочуваних щось робити для покращення міста. А так, особисто для мене так, в мене є цілі плани розвивати свій бізнес, відновлювати місто, будувати, відновлювати і розвивати свою базу відпочинку, розширювати спектр послуг для людей найбільше. Ну а стосовно свого клубу рибалок, також закінчиться війна, відновлювати контакти з рибалками, поєднувати, багато хлопців повернеться з війни, надавати якісь їм переваги за те, що вони за нас стояли, боронили більше. Ну і відновлювати, звісно, займатися далі відновленням річок.